Управління сайтом, Налаштування сайту, Головне меню, Слайдер, Переклад сайту, Різне. В особистому кабінеті перейдіть у розділ Управління сайтом. Виберіть пункт Налаштування сайту, потім Головне меню. У цьому відео ми докладно розглянемо налаштування сайту, а саме підрозділи Головне меню, Слайдер, Переклад сайту та Різне. Перейдемо до підрозділу Головне меню. Тут можна задати власну назву для розділів сайту. Наприклад, змінити назву розділу Товари та послуги на Асортимент. Заповнюються назви розділів на російській та українській мові. Наступний підрозділ у налаштуванні сайту – Слайдер. Ви можете розмістити на своєму сайті слайдер із посиланням на найактуальніші сторінки. Максимально слайдер може вміщувати до 10 слайдів. Зображення в слайдері мають бути з пропорціями 4 до 1, 5 до 1 або 6 до 1. Для слайдів краще використовувати зображення високої якості. Налаштування відображення слайда дозволить визначити, де на сайті компанії буде відображатися слайдер – замість шапки або окремим блоком. Також слайдер можна зовсім вимкнути. Далі оберіть пропорції зображень, які додаються до слайдера. Ви також можете налаштувати відображення тексту слайдів. Задайте дію по кліку, тобто дію, яка відбуватиметься на сайті при натисканні користувача на слайд. Налаштуйте заключні опції слайдів, встановіть інтервал зміни слайдів, а також визначте тип анімації при зміні слайдів – горизонтальна прокрутка або затемнення. Самі слайди додаються через кнопку «Додати слайд». У підрозділі перекладу сайту ви можете включити функцію перекладу вашого сайту на інші мови. На сайті відобразиться список, через який відвідувачі зможуть включити одну з встановлених вами мов перекладу сайту. Функція перекладу здійснюється сервісом Google Translate, тому якість перекладу залежить від можливостей цього сервісу.
Останній підрозділ у налаштуванні сайту «Різне» вміщує додаткові опції, які ви можете активувати, поставивши галочку навпроти кожної. Не індексувати телефони та адреси, щоб уникнути афіліації від пошукових систем. Можливість індексувати пагінацію у папках чи рубриках товарів. Попереджаємо, що індексація пагінації другої та наступних сторінок може негативно позначитися на позиціях та трафіку папок та рубрик. Налаштування телефони на сайті відображатимуться лише за кліком для збору статистики їх перегляду. Дозволяє збирати статистику переглядів ваших контактних телефонів відвідувачами, якщо задана відповідна мета у сервісах Google Analytics. Не відображати посилання «Показати на карті». Це налаштування відключає відображення картки та посилання «Показати на карті». Захист від копіювання тексту. Автоматично додає посилання на ваш сайт під час копіювання тексту з нього. Увімкнути можливість клієнтам підписатися на e-mail розсилку. Поставте галочку для відображення блоку, що дозволяє відвідувачам вашого сайту підписатися на e-mail розсилки вашої компанії. Цей блок буде виводитися в бічному меню або в нижній частині сайту. Індексувати статті та новини. Дозволяє включити індексацію одночасно для російської та української версій статей чи новин. Це може негативно вплинути на просування вашого сайту, якщо у вас не заповнені обидві мовні версії. Не забудьте застосувати внесені зміни, натиснувши кнопку «Зберегти» в кінці кожного підрозділу. Дякую за увагу! Наступні відеоуроки будуть присвячені іншим розділам особистого кабінету.